Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у благодаті Святого Духа, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря друге червня дві тисячі п'ятнадцятого року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять у святого мученика Талавея. Святий Талавей народився двісті шістдесят шостого року в родині римського генерала і походив з Лівану. Був побожним лікарем і лікував хворих без жодної винагороди. Його ув'язнили за те, що був християнином, і жорстоко мучили. Коли він відмовився поклонитися поганським божкам, йому відрубали голову двісті вісімдесят четвертого року в місті Еге в Киликії. Помер Талавей мученицькою смертю за Христову віру на вісімнадцятому році життя. Разом з ним загинули і два вартові – Олександр і Астерій, які під час його мук навернулися до Христової віри. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Матея з четвертої та п'ятої глав, де є такі слова.
А йшла за ним велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Зайордання. Побачивши ж народ, зійшов на гору. І коли він сів, підійшли до нього його учні, а він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви – сіль землі. Коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди.
Заповіді блаженства не є наслідками пасивної безвиході людини, як на перший погляд здається. Початок кожної заповіді зачинається словом «блаженні», тобто дар, який отримали ті, що були тихі, голодні і спраглі справедливості, милосердні, чисті серцем і так далі. Блаженство – це наслідок дії, а не бездіяльності. Приклад солі Христос використав недарма, бо ж сіль цінна лише тоді, коли її використовувати.
Вчіться у вчора, живіть сьогодні, сподівайтеся на завтра. Головне – не припиняти ставити питання, ніколи не втрачайте священної допитливості. Альберт Ейнштейн.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.